Чим закінчаться ультиматуми США і Китаю? Чи зустрінуться Сі і Трамп, і де це може статися? Чому Штати так різко хочуть збільшити фінансування України і розробляти разом з Тайванем дрони? Як це все пов'язано? Про це сьогодні говоримо і не тільки із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і з того, що Китай начебто готовий платити стовідсоткові мита за купівлю російської нафти, така відповідь на погрози Штатів ввести тарифи проти Китаю. Але як ви думаєте, чи дійсно у Китаї не надто стурбовані тарифами, які можуть запровадити Штати? Чи вони свідомо маніпулюють або ж показують, що Росію будуть підтримувати до кінця?
Все разом. Все разом тут проявляється, але те, що тарифи працюють ледь не краще, ніж санкції, це очевидно, і Китаю вкрай не подобається тариф. Що ми маємо з тарифами наразі щодо ка ен ер? Ну, насамперед варто розуміти, що вони поки мають цю тарифну відстрочку, яка пролонгується, але вона дуже скоро може закінчитися. І це важливий нюанс. Дональд Трамп вміло цим оперує, оркеструє, він знає, як і коли накладати ці тарифи. І тут ми просто дивимося на цифри. Він обіцяє сто відсотків тарифів за Росію. Він обіцяє повернути сто тридцять чотири відсотки у разі, якщо не буде великої угоди між США та ка ен ер. Це вже понад двісті відсотків. На Конгресі та на столі Конгресу лежить рівночасно проєкт п'ятсот відсотків тарифів для тих, хто підтримує російську економіку. І всі ці речі впливають. Китай знає, що Трамп може це зробити, але вони рівночасно сподіваються, що він побоїться з огляду на те, що американська економіка страждатиме. Я б на їхньому місці не був би в цьому сенсі самовпевненим, тому що вже укладені стратегічні великі угоди з вкрай важли-, найважливішими економіками, які є на сьогодні на планеті, та виробничими в Південно-Східній Азії, зокрема, і, і це досить сильно впливає, тому що альтернативи Китаю є і в сфері виробництва, і постачання рідкісноземельних елементів. Звісно, і цей процес по заміщенню китайських рідкоземель-, рідкісноземельних та металів, він потребуватиме часу, особливо в аспекті переробки, перероблювання, але ну, це процес неминучий, він вже триває, і тут щомісяця е, м'яч переходить на поле демократії. Ну, ми це бачили в межах великих угод із Японією. Ми це бачили у межах великих угод між Японією і Європейським Союзом, що вкрай важливо, тому що чимало було уваги на саміт ка ен ер Є С, але традиційно вкрай мало уваги до саміту Є С Японія. Вкрай стратегічно, вкрай важливому, значущому і для Сполучених Штатів, і для України. Тобто, я думаю, попереду будуть переговори, і Трампа, і Сі Цзіньпіном. І для Китаю я поки не бачу якихось хороших моментів.
Я одразу тоді вас хочу зупинити. Ем, хочу обговорити ось ці тарифи, які Трамп ввів проти Індії і Бразилії. Чи це дійсно в рамках протистояння з Китаєм, чи це пов'язано? І так само ось ці домовленості між Є С та США, які е, Трамп між Урсулою фон дер Ляєн ось підписали. Е, чи це все дійсно пов'язано? І те, що ви сказали, Є С і Японія, щоб ось так глобально розуміти, як це все впливає на Китай і чи може він таким чином впливати і на Росію в подальшому, для того, щоб вона закінчила війну?
Різні аспекти, але все пов'язано. Коли мова про тарифи Дональда Трампа, варто розуміти, що мова про стратегію Дональда Трампа. Вона химерна, вона не завжди зрозуміла, але він послідовний в виконанні своєї обіцянки, що він оркеструватиме світовими тарифними процесами і ринками. Він це вправно робить. Цими днями він заявив, що він найкраще в світі знає все про тарифи, про санкції і краще, ну, точно за Росію. Та? Це правда. Це правда, це його дуже сильна сторона. Вона часто цинічна. Ми бачили, яким чином він досягав своєї мети з тією самою Японією, душачи, власне, японську демократію, створюючи великі проблеми для ліберально-демократичної партії Японії, але його це не зупиняє, і він продовжує накладати ці тарифи, погрожувати і досягати свого. Результати вони дуже показові. Ем, була укладена велика угода між США та Японією, найважливіша тарифна угода, яка може взагалі бути серед, ну, не зі світового, зі світової економічної кон'юнктури. А, за декілька днів після цього була укладена така сама велика угода з Європейським Союзом, п'ятнадцять відсотків оцей а, новий стандарт та для вкрай дружньої демократії, ну, менше є у Сполученого Королівства, та там дещо інакше відносини, та там десять відсотків. От, а, це пов'язані речі. Коли мова про треті юрисдикції, напівдемократичні, малодемократичні, та як це там у випадку Бразилії або Індії, тут варто, звісно, розділяти, але це теж все впливає. З Індією є певний примус. Ми бачимо, що Індія не йде на всі вимоги Дональда Трампа, на які вона має піти. Я думаю, зрештою, піде. Так само, як, наприклад, піде на ці вимоги Тайвань, тому що двадцять відсотків сьогодні вже опублікувало нові тарифи. Не такі хороші, як у Японії чи Південної Кореї будуть там невдовзі. Тайвань сказав, що продовжуватимуться переговори, планка понижуватиметься. Тому так, все пов'язано. Що ми також маємо розуміти про ці великі угоди, про тарифи? Це те, що в кожному випадку йдеться про антикитайський аспект або якусь ціль, яку переслідують Сполучені Штати. Ну, а насамперед, звісно, антикитайські елементи. Ну, на класичний вже приклад, це В'єтнам, який погодився фактично на всі антикитайські вимоги Сполучених Штатів, отримав низький тариф, а, окрім як на товари, які йдуть з ка ен ер через фронтінг та китайські. А, і, і це Воно може бути застосовано до, до інших держав. Про Бразилію, коли мова, там мова про Китай, про БРІКС, зокрема, але і про бразильську внутрішню політику також, і про вибори президентські в Бразилії у двадцять шостому році. Про Індію, повторюся, так, це і пов'язано з тим, що Індія не на все зголошується, на що хочуть Сполучені Штати. Плюс там є оцей аспект по Росії, але по Росії мені це виглядає більше як гра у випадку Індії, тому що вже була угода між Дональдом Трампом і Нарендрою Моді ще на початку року, це одна з найперших угод, згідно з якою Індія має відмовлятися від російських енергоресурсів на користь американських. І я так розумію, що Америка вимагає цей процес прискорити. От, тому, тому це оркестрування, воно, воно стратегічне певною мірою, але воно і водночас цинічне.
Ну, цікаво, що якраз же ж минулого тижня Антоніо Кошту, Урсула фон дер Ляєн, вони їздили до Китаю, де проходив саміт, говорили із Сі, закликали його тиснути на Росію, щоб він, він закінчив війну. Від Китаю натомість, що цього тижня лунають заяви, що ми не задоволені, що, мовляв, до України їде усе більше зброї, що в нас тут ледь не полігон, де випробовують новітню зброю, і на цьому все. Тобто вони кажуть, що їм це не подобається, але не визнають, що вони допомагають Росії технологіями. Чи теж ці дві події пов'язані, що з ЄС вони все-таки не змогли, ЄС на них не натиснули якимось чином, щоб Китай натиснув в свою чергу на Росію. Як ви це все пов'язуєте теж, як це все пояснити? Чи дійсно Китай з ЄС не змогли домовитися в ключових питаннях?
Беззаперечно. Ну, тобто це те прогнозовано. Мені здається, ми з вами настільки багато разів про це говорили, що не буде жодної угоди між ЄС і ка ен ер та великою. Ну, воно все підтвердилося. По-перше, що треба розуміти про ЄС? ЄС – це єдин, не єдиний, але другий після Японії альтернативний США ринок для Китаю. І Китай дуже хоче, щоб Європа була відкрита для китайських товарів. Америка не допустить в жодному разі, щоб Європа була відкрита повністю для Китаю, були якісь там антиамериканські тарифні домовленості, і Європі це не цікаво. Європа хоче бути з Америкою, і вона це довела укладенням великої угоди, п'ятнадцять відсотків тарифів там між, між ними, між США та Європейським Союзом. Це позначається, звісно. Тобто те, що є антиамериканський консенсус між США, там, джі сім, ЄС, Японією окремо та іншими демократіями, це очевидний факт, який треба прийняти усім і більше не обговорювати там якихось дурниць, що хтось там буде щось робити за спиною США. А, по-перше, ну, демократії цього не хочуть. По-друге, всі бояться помсти, яку Америка буде застосовувати у разі, якщо хтось відкриється альтернативно для Китаю. Бо все, що робить Америка на сьогодні, спрямовано на придушення китайських економічних, виробничих, технологічних, фінансових спроможностей. Хай навіть щось в них йде дивно, або вони ухвалюють якісь неоднозначні рішення.
А другий аспект – це те, про який мова була постійна, яку, який, мені здається, не розуміють до кінця в Україні, що Європейський Союз вкрай чітко ретранслює, що подальші відносини між ЄС і ка ен ер будуватимуться на ґрунті, власне, російської війни в Україні. Росія – це ключовий фактор, який визначає європейсько-китайські відносини. В Україні досі є величезна кількість людей, які хочуть дружити з Китаєм і вірять, що ЄС не така однозначна, чомусь, певно, ем, прирівнюючи Брюссель до політики Віктора Орбана в Угорщині. Та, але Європейський Союз – це не Віктор Орбан. Та й скоро самого Орбана не буде, враховуючи те, як розгортається кон'юнктура там з їхнім Мадяром та і, власне, наступними парламентськими виборами в Угорщині. То до чого я веду, що аспект оцей російський, він визначальний. Урсула фон дер Ляєн вкрай чітко це проговорила, що а, надалі, надалі все залежатиме від того, коли завершиться російська війна в Україні. І вони звертаються до Китаю як до ключового фактора російської війни, що вже неодноразово було визнано і Європейським Союзом, і самітом НАТО. Це критичні моменти. На жаль, Україна досі прямо не говорить, що ка ен ер – це ключовий фактор війни, а варто було б це робити, тому що ка ен ер – це ключовий фактор війни. І те, що Китай, звісно, дуже хоче надалі підтримувати Росію для досягнення якихось своїх цілей та експансивних, і в тому числі для тиску на Америку в переговорах, це також зрозуміло, але ліміти, які має ка ен ер з урахуванням тарифів та майбутніх американських, вони, звісно, не є необмеженими. І це визначатиме оцей перебіг переговорів, які, я думаю, будуть відбуватися вже в серпні та або на початку осені.
Ну, а як ви думаєте, що далі? Якщо так, наприклад, якийсь сценарій собі збудувати, чи очікуєте ви, що дійсно Трамп і Сі зустрінуться, і Трамп саме приїде до Сі, до Китаю, і там будуть домовлятися, про що дійсно можуть домовитися, як далеко можуть зайти, скажімо так, ось ці ультиматуми Трампа, і чи дійсно тепер означає, що ЄС і США разом проти Росії та Китаю?
Вони і були разом проти Росії, Китаю, і є США, Японія та інші демократії Індопацифіки. В жодному разі не можна викидати Індопацифіку з цієї історії. У українців, знову ж таки, є якийсь дуже дурний фокус на світ в аспекті того, що світ євроцентричний, він давно не євроцентричний, ми маємо це визнати. Інакше ми будемо в тому стані, в якому ми є нині, тому що ми бачимо, наскільки все обертається довкола Індопацифіки, і сама Росія бере війну та джерело, ресурси, спроможності, технології, техніку, яка сьогодні буває українців, з Азії, з Китаю, з Північної Кореї. Так, ну, от, тому так, вони, вони разом. Щодо переговорів, ну, Трамп, він ніколи не заперечував, що він може прилетіти в Пекін, говорити з Сі Цзіньпіном. Для нього це не є проблемою. Інше питання, що він полетить тоді, коли будуть попередні домовленості, які будуть цікаві йому. Звісно, найголовніший момент, який переслідує Дональд Трамп, це відірвати Росію від китайської пуповини. Поки не вдається. Саме тому, власне, і риторика змінилася, дії змінилися.
<clears throat> вони спрямовуються тепер на, власне, китайську пуповину, на китайську машину зла, машину смерті, яка функціонує щоденно для того, щоб українці гинули надалі. Це все, ну, очевидні факти. Про це вже говорять, мені здається, всі відомства безпекові, які є в Україні. Щодня викриваються різні моменти. Ну, відбачили ми та всі останні інновації та в дронах камікадзе і шахедами. Я думаю, скоро буде будуть розібрані, побачимо нові китайські деталі. Це все, ну, такі, до речі, дуже прогнозовані. От, але, але якщо простіше це все говорити, в Китаю є болісне місце, це є його економічна криза, яка посилюється через закриття демократичних ринків, без яких Китай не може бути життєздатним фактично. І, і це, звісно, призведе до якогось результату. Якого саме і які ліміти в Китаю, можливості та по часу це робити, я точно не скажу.
Та, ну тут цікаво дійсно, чи зможе Сі натиснути на Путіна, тому що той сьогодні якраз таки вийшов із новими заявами щодо завершення війни в Україні. Ну він, по суті, повторює всі ті самі умови. Каже, що е, потрібно, щоб Україна вивела зі своїх же, з наших територій, з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, які він незаконно вніс в свою е, рашистську конституцію. Каже, щоб ми ось це все зробили, якісь там права для е, російської мови додаткові, У П Ц М П і так далі. Ну, тобто ми це все чули, але він от каже, що я в той же момент готовий буду закінчити війну. Як ви думаєте, чи е, поспілкувався вже з ним Сі, чи все-таки варто очікувати, коли, наприклад, не якщо, а коли Штати введуть санкції проти Китаю, е, то Сі зможе поговорити тоді з Путіним? Як ви думаєте, чи це раніше вересня не станеться все-таки?
<clears throat> Ну, все взаємопов'язано. Звісно, що, ну, по-перше, Путін діє з наказами Сі Цзіньпіна і в межах, які визначає Сі Цзіньпін. Якби Сі Цзіньпін не хотів війни, вона б закінчилася прямо в цю хвилину. Росія в усьому залежна від К Н Р. І ми це проговоримо вже настільки часто, що аж соромно. Та? То, тому що все, що має Росія на полі бою, всі технології, які вона інноваційні впроваджує, вся ця дронова та їхня домінація, а, не тільки дронова, і ракета, північнокорейські ракети, північнокорейський контингент, який та прибуває, це все воля рішення Сі Цзіньпіна. І це найключовіше. Тобто Сі може це зробити в будь-яку хвилину. Але він цього не робить. Він навпаки підживлює війну, робить гірше, тому що він вважає, що це ефективно, бо Америка досі не зреагувала. І, звісно, коли будуть рішення, коли будуть тарифи, коли будуть нові санкції, і не санкції такого кшталту, як вони були в двадцять другому році, коли вони були спрямовані на вбивство російської економіки, яка сама по собі, ну, занадто слабка в порівнянні з китайською економікою. Але коли ці всі рішення будуть спрямовані на К Н Р як джерело і причину зла, та, ну, тому що саме К Н Р дозволяє Росії мати все. Щойно перекривається постачання всього, чого тільки можна з Китаю до Росії, Росія не здатна вести війну. Де Росія вироблятиме чіпи, де вона вироблятиме свої технології, та якими руками вона це робитиме. Ну, це, це ті речі, які розуміють усі європолітики, та, ну, особисто, наприклад, з якими я взаємодію.
Це ні для кого не секрет. От в Україні, та повторююсь, на жаль, є якесь нерозуміння цієї історії, як воно все функціонує. А, то після цього Сі, звісно, може змінити якусь свою позицію, точніше, не те, що замінити, а під тиском Америки бути вимушеним зупиняти російську війну на тих умовах, які йому не цікаві. Та, тобто, тобто що Путін озвучує ті умови, які цікаві Китаю.
Угу.
Але в випадку, якщо буде посилено американський тиск, звісно, що це змінюватиметься.
Ну, до речі, сьогодні посол в Америці Маркарова Оксана заявила про те, що у комітеті США, Сенату США закордонних справ подали на розгляд двопартійний законопроєкт, який передбачає якраз таки велику багатомільярдну допомогу для України. Зрозуміло, що е, рішення за Сенатом і зелене світло має ще дати Дональд Трамп, але там такий цікавий був момент, що є пункт про створення тристоронньої ініціативи США, Україна, Тайвань, якраз таки е, щодо досліджень у сфері дронів. І тут хочеться розуміти, про що це говорить. Якщо такі ось пункти закладаються на найближчі роки, двадцять шостий двадцять сьомий рік, мільярд доларів хочуть на це виділити, ну, звісно, якщо проголосують. Але цікаво для вас, про що це говорить?
Угу. Ну, якщо говорити про гроші, ну, ця історія дуже зрозуміла, тому що спочатку Дональд Трамп намагався відривати Росію від Китаю шляхом здобрення Росії, зменшення підтримки України. Декларативно, ну, бо реально Америка продовжила бути з Україною, попри деякі нюанси. Тепер змінилася ця логіка, підтримується активно Україна, душиться Росія. Я думаю, це все посилюватиметься, але поміч Україні надходитиме. Це один аспект. Другий аспект. Тайвань – це питання одне з ключових для Америки, набагато більше, ніж Україна. Україна має унікальні рішення та технології і досвід, якого нема в Тайвані. Тайвань є провідним виробником чіпів та і головною альтернативною виробничою базою для власне компонентів для зброї. Та ну, Тайвань унікальний в цьому сенсі. І для Америки. Америка має залежність від Тайваню наразі, і це теж варто враховувати. Те, що такі ініціативи на рівні Конгресу виникають, чудові. Я думаю, що якщо це буде проголосовано і почнеться імплементація, українському уряду не буде жодного іншого виходу, як відкрити тайванське представництво в Україні і українське представництво в Тайвані, бо я не розумію, як інакше можна з цим працювати. Якщо ж ми почнемо відмовлятися від цього, ну, я не думаю, що хтось ще хоче сваритися з Дональдом Трампом. Принаймні, наша безпека напряму залежить від цих рішень. От, ну і думаю, що антикитаю, китайського дискурсу в Україні точно має меншати. Його і так вже небагато, якщо бути відвертим, і якщо дивитися на ті заяви, які робить Офіс президента впродовж останнього місяця, ну, вони глибоко антикитайські, але, як на мене, цього досі недостатньо. Це ті речі, які точно можна покращувати і збільшувати.
І також на початку цього тижня була інформація, що Штати можуть вивести з Європи третину своїх військ, про це писала Політіко. І були такі думки, що можуть перегрупувати їх, ну, на фоні напруженості в Індотихоокеанському регіоні. Як ви думаєте, куди ж ці війська можуть дійсно перекинути і для чого? Це знову ж таки сигнал для Сі?
Mm-hmm. В тому числі, але тут варто розуміти, воно трошки не так працює. Тобто може бути зменшена кількість контингенту в Європі, але вони мож-, але інший контингент буде заїжджати та в Індопаком, тому що в Америці багато різних командувань регіональних. Головне, щоб це не був Близький Схід, тому що Близький Схід, ну, будемо відверті, не на користь ні Європейському фронту, ні театру, та ні Пацифічному.
Угу.
От, е, тут питання, куди Америка це може дислокувати. Америці цікавіше зараз, щоб інші держави брали відповідальність за свою безпеку. Європа самостійно, Східна Азія самостійно, та разом з Австралією, щоб всі витрачали більше на оборону, рекордні абсолютно суми, і збільшували свій контингент, готувалися до війни, до оборони. Я думаю, це ключова історія, тобто це спонукання демократії робити більше. Чи може Європа робити більше? Беззаперечно може. Чи може Східна Азія робити більше? Також беззаперечно може. Просто що Америка в деяких моментах о, не має там ставати на горло своїм ключовим однодумцям, а робити це з урахуванням того, ну, що, наприклад, умовна Польща може реагувати швидше, ніж Японія, але якість реагування Японії буде в рази сильнішим, ніж, можна сказати, левова частка Європи.
Дякую дуже. Будемо чекати, коли Трамп дотисне Сі, а Сі дотисне Путіна, і нарешті ми зможемо говорити про закінчення російської війни в Україні, або ж принаймні будемо мати стільки зброї, аби дійсно вигнати усіх рашистів з наших територій. Дякую вам дуже за цей ефір, за вашу аналітику і за ваш час. Нагадаю, що говорили з президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артуром Харитоновим. Дякую вам дуже.